Ви, напевно, зараз думаєте, що цей навіжений робить? А я вам так скажу, про це треба в першу чергу розповідати, коли робиш огляд отаких девайсів. Як це зняти? З одного боку, наче нічого складного, бо це ж просто двосторонній скотч, ви берете, зриваєте його і все. Але якщо ви не хочете, щоб ваша стінка після цього виглядала ось так, особливо якщо вона пофарбована, то я вам зараз дещо розкажу. Насправді виробник передбачає момент, коли ви захочете зняти і перевісити ці панелі, і цей скотч насправді відривається дуже просто. Але якщо не знати, як його відривати, і просто відривати отак, то у вас буде отаке на стіні. Але тут все просто, навіть стрілочки є. Вам треба тягнути рівномірно з однаковою силою. Це буде не швидко, і скотч цей ви знову не зможете використовувати, але стіна буде в порядку. Техніка безпеки. Притримуйте оцю фігню, коли тягнете її. О, як боляче. Не мені. Стінці. Коротше кажучи, якщо робити все обережно і акуратно, то все повинно нормально працювати. Не так, як у мене. Але якщо ні, беріть фен і нагрівайте феном. Теж обережно. В цьому відео дуже складно знайти найкращий момент для рекламної інтеграції, але я знаю, що найкращий момент для оновлення ПК – це Чорна п'ятниця. І у Kingston вона вже почалась. Як завжди, дуже гарні знижки на оперативну пам'ять до 23%, а на SSD до 17%. У мене особисто з оперативкою все ок, а от від SSD я ніколи не відмовлюсь, головне, щоб місце було. От подивіться, шикарна ціна на Kingston Fury Renegade 1 ТБ, це один з найпопулярніших SSD, і з такою ціною його можна брати і як основний для вінди, якщо ви збираєте собі новий ПК, і як окремий SSD для ігор. Ну а якщо потрібна оперативка, то тут вибір теж дуже широкий, від DDR4 до DDR5. Акція триває з 20 по 27 листопада, переходьте за посиланням в описі і вдалих вам покупок. Ну а сама панель насправді дуже просто знімається. Дивіться, ось так вона виглядає, з цієї сторони ось так, і оця пластикова кришка, на неї і кріпиться сам скотч. Тобто ви просто знімаєте її і все. Скотч тут, а ось панель. І коли вона на стіні, то те ж саме, просто обережно робіть, щоб не відірвати разом з цією кришкою і разом зі стінкою. Оп, все. Кришка залишається тут, ну а далі, ви знаєте вже.
A few moments later.
Коротше, пройшло пару днів, і я вже все тут переробив, мені не подобалося, як воно було. Тому я вирішив поставити стол інакше, і від цього змінилася абсолютно вся концепція, бо раніше я ці панелі як думав поставити? Просто над монітором на стіночку наклеїв і все було б окей. Але тепер стінки у мене над монітором немає. То куди ж поклеїти ці панелі? В принципі, і без них нормально. Але мені хочеться, бо я люблю таке. Ви знаєте, я адепт RGB, я король RGB, і мені воно всюди потрібно. Тому я довго думав, як це все зробити. Дивіться, я навіть отаку фігню придумав. Тобто я взяв, наклеїв на оцей прозорий пластик 5 штучок. І ходив, оце думав, куди ж мені його почепити. Всі руки покоцав, до речі, блін, знову. Я думав почепити його собі за спину. Правильно було б логічно, але не дуже логічно, бо я його закриваю, то нафіг воно позаду мене буде висіти. Правильно? Правильно. І довго я бігав з рулеткою, за цим склом, на яке я все поклеїв, туди-сюди. Бо хочеться, щоб все було добре, і я не хочу знову відклеювати це і знову коцати стіну, бо ви ж пам'ятаєте, чому тут картина ця висить. Тому та-дам! Ви повинні пам'ятати, що оці штучки, тут був двосторонній скотч від Govee, і вони ж ось так от кріпляться до самої панелі, правильно? Так от, двостороннього скотчу від Govee вже немає, як я й казав, його можна використовувати тільки один раз, <laughs> бо він відліпляється зі стінкою. Ось такий скотч вам допоможе. Це скотч для того, щоб вішати дзеркала, там всякі інші штуки. У мене, наприклад, там полка і LED-панелі, які зверху під полками, вони на ось такий самий скотч вже 3 роки тримаються, все добре. Тому я вирішив спробувати на отакий скотч повісити і ці панелі на стіну. Бо на оце скло вони намертво приліпилися, і я не знаю, як я буду зараз їх відліпляти. Але спробуємо. Для того, щоб правильно встановити панелі на стіну, вам знадобиться застосунок Govee. Запускайте його на смартфоні, і там є детальна інструкція, як почати установку, який кабель куди вставляти, в якому порядку підключати панелі і так далі. А перед цим ви можете самі придумати фігуру з цих панелей або взяти щось із запропонованого в застосунку. Обираєте кількість панелей і все. Ну, я, в принципі, так і зробив. У мене 10 панелей, я обрав із запропонованих варіантів. Я вирішив, що Горішня панель повинна бути на одному рівні з картиною, але схема встановлення панелей в даному випадку була така, що перша панель, яку треба підключити, була найнижчою. Застосунок дає розміри всієї конструкції, але скільки я не міряв, я не був впевнений, що остання панель буде саме там, де мені потрібно, тому я вирішив ризикнути і підключати панелі в зворотньому порядку, тобто згори вниз. Так як я робив це не вперше, то можу собі таке дозволити, але якщо ви ніколи такого не робили, то краще робіть так, як це вам вказує застосунок. В принципі, нічого страшного не сталося, але в кінці я, звичайно ж, натупив, довелося від'єднати пару панелей, щоб правильно все підключити. Проте загалом все вийшло чудово. Скотч тримає дуже міцно, я вже переконався. Що з усім цим можна робити? Насправді, будь-що, і для цього вам потрібен застосунок Govee, який у вас вже має бути на смартфоні, тому що ви ж якось це все встановлювали, без смартфону і без застосунку ви це зробити не зможете. Отже, у вас є застосунок Govee, там ви вибираєте свій девайс, я вибираю Glide Hexa. І перше, що я зроблю, це зменшу яскравість, бо так буде краще виглядати саме на відео. Думаю, залишу тільки 10%. Вживу не так круто, але на камері набагато краще. Тут просто безліч усіляких штук, навіть вам не потрібно щось самому робити, хоча це можна. Дивіться, для початку у мене зараз стоїть сцена тут, тобто є вже якісь пресети зроблені. І дивіться, сцена у мене райдуга, швидкість майже максимальна. Якщо я зроблю її трохи повільніше, то ви одразу побачите, що вона вже не так переливається, як була. А от якщо на максимум, то вже понеслась. Далі залишаємо, як було. Ви можете обирати напрям. Зараз у мене знизу вгору. Можу зробити згори вниз. Можу зробити в будь-яку сторону. Зараз вліво. Тепер в іншу сторону. До центру. І з центру у всі боки. Це просто трохи не та змійка, де можна це показувати. Є про центр і так далі. Які сцени ще тут є? Ну, дивіться. Ocean, Forest. До речі, прикольно, коли немає ніякого світла взагалі. Sunset. Далі Fire. Оце мені дуже подобається. Прикольно виглядає. Воно так прикольно переливається. Ну і взагалі тут дуже і дуже прикольно по кольорах. От зараз Star. Теж прикольно. Дощ.
Ось, наприклад, поле квітів, воно прикольно. Поле квітів прикольне. Ну і взагалі це природні кольори, є такі life, наприклад, romantic можна зробити. Romantic. Це у нас romantic. Далі диско, наприклад. Ого. <laughs> Стробоскоп. Пальми якісь там colorful. А ну, сирену, давай. Сирена поліцейська. Ого, непогано. Нічник такий. Прикольно. Dance party. Ну і далі там емоції різноманітні, там, не знаю, от якийсь єдинорог. Там funny, калейдоскоп. А ну давай, калейдоскоп. І воно, до речі, вас попереджає про усілякі там психодели. Так, от день народження, наприклад. Тобто тут вже прикольні встановлені сцени, які ви можете дуже і дуже багато використовувати для різноманітних різноманітних сценаріїв. Окрім цього, ви можете обрати якийсь один колір, цього ж ніхто не забороняє. Дивіться, який я обрав. Отакий прикольний. Що вам потрібно? Обрати всі сегменти, далі обрати якийсь колір, або такий, або такий, не знаю, такий. Обрати, наприклад, якийсь нестандартний колір. Тут є кольорові кола, ви можете тут обирати, як хочете. Або в цьому колі, або в цьому, тут вже з настроєм, або отак. Тобто ви обираєте якесь, ну не знаю, хай буде оце. Все, воно моментально реагує. Також, що ви можете робити тут ще? Дивіться, тут дуже прикольно якісь сценарії робити. Наприклад, ви можете задати таймер, да, коли воно якось там буде реагувати. От, наприклад, не знаю, ви там просипаєтесь, і воно вмикається. Тобто ви там ставите собі якийсь будильник там на 8, так, і задаєте, що ви о 8 просипаєтесь в цьому застосунку. Все. Коли о 8 у вас будильник дзвенить, одразу ж і оця штука теж вмикається. Це прикольно. Або, наприклад, якщо ви хочете, щоб воно працювало як нічник, ви просто задаєте, що це буде нічник. Оп. Тобто ви задаєте якийсь час, коли воно вимкнеться. Тобто ви, наприклад, розумієте, що через півгодинки приблизно ви завжди вже засинаєте. Тому дуже просто ставите, що десь через півгодинки воно Вимикається. І все. Воно через півгодини само вимкнеться. Ви просто задаєте ще і яскравість, яку ви хочете, щоб воно було, коли ви засинаєте. Все дуже просто, прикольно. Крім цього, воно може працювати ще крутіше. Наприклад, ви можете задати на весь тиждень, як воно буде працювати. Тобто, ось ви там зробили собі нічник, там через півгодини воно вимкнулось, потім о 8 ви просипаєтесь, воно там все увімкнулося, все горить, все прикольне. Далі ви знаєте, що там о 8 ви прокинулись, в 9 ви вже виходите на роботу, правильно? І робите так, щоб в 9 воно само вимикалось, а о 8 ви з роботи вже приходите, так? І як тільки ви там о 8 приходите з роботи, воно вже вмикається теж саме. А оце найприкольніший режим. Дивіться, режим музики. Це коли ці штучки реагують на музику. Дуже прикольно. Тобто вони насправді не тільки на музику, на будь-які звуки. Тобто ви можете робити так. Прикольно. Ну або коли грає музика, вони так роблять в ритм. І як це робиться? Тут теж в застосунку дуже різноманітні штуки. Ритм, наприклад, це просто воно отак робить. Energic, бачите, як воно? Отак от, як еквалайзер. Hopping. Оце воно отак робить. І є ще stacking. Ну, ви зрозуміли, там купа-купа різних штучок. Можна зробити так, щоб воно робило це в будь-якому напрямку, бо ви цим керуєте. І тут є ще, наприклад, що воно робить це тільки краями або усією площиною. Зробимо краї. Бачите, як воно тепер? <laughs> А я лише хотів тебе привітати. <laughs> Так, ну ви зрозуміли, да, як воно працює? Оце реально прикольно. Зроблю, щоб воно повністю працювало. Правильно? О, так мені більше подобається. І все те, що я вам розповів, це далеко не все, що тут є. Наприклад, ви можете зробити свій власний режим. От я зробив теж свій власний режим. Дуже простий, але він відповідає настрою моєї студії, тому хай так буде, мені подобається. Також все це працює з Алексою Razer Chroma, до речі, а з Google Assistant і iPhone мені запропонував все це якось законектити з Siri, але воно щось не дуже працювало. З чим точно не працює, так це з Philips Hue, тобто воно не працює разом, тому що це бренди-конкуренти і сервіси-конкуренти, воно просто не має працювати. Але якщо ви там якось зможете законектити це з Alexa, яка не працює в Україні, або з Google Assistant, який не працює в Україні, То, можливо, це все буде нормально працювати. А можливо, це все можна все законектити через Razer Chroma, тоді, можливо, воно буде все синхронізуватися і нормально працювати. Ще прикольно те, що воно, наприклад, повинно працювати з Apple Watch. У мене немає Apple Watch, але з Apple Watch цим прикольно користуватись. Всі девайси Govee конектяться одне з одним дуже просто. Через цей застосунок ви обираєте, і якщо вони підтримують однакові ефекти, то воно все може синхронізуватися і прекрасно працює. Наприклад, оцей торшер, який ви бачили протягом усього відео, я впевнений, ви вже помітили його давно. Це той самий торшер, який рекламують там у всяких інстаграмах, але це торшер не з AliExpress за 300 гривень, а торшер Govee. І він дуже якісний. Торшер металевий, дуже круто виглядає і відчувається якісним. Розсіювач силіконовий, а сама LED-стрічка дуже яскрава. Загалом всі ставлять торшер джерелом світла до стіни, але мені більше подобається навпаки. Керується пультом, який йде в комплекті, але на пульті тільки кнопка вимкнення, режим музики, зміна кольору, температури і яскравості. Ну і ще пульт магнітом кріпиться до торшера позаду. Застосунок пропонує набагато більше сценаріїв використання цього девайсу. По-перше, тут всі ті самі режими, які є в Glide Hexa, які я вам показував. Тільки в режимі колір тут є Advanced режим, якого нема у Hexa. Тут можна створити простий ефект. Все інше я вам уже показував. Є у мене ще один девайс Govee. Назви у них дуже прості. Якщо панелі називаються Glide Hexa, а торшер Floor Lamp, то ця штука називається Glide Wall Light. Буває з різної кількості частин, це залежить від ціни. У мене 6 частин по 30 см кожна і один кут. Ця штука теж на двосторонньому скотчі, і тут тільки ваша фантазія обмежує застосування цього девайсу. У мене з фантазією не дуже, тому я подумав, що прикольно буде, наче ця штука як по трубі закачує світло в полицю. Ще зробив ефект такий самий, як на Hexa і торшері, типу рожевий колір піднімається вгору і заходить в полиці. Ну а загалом цю штуку теж беруть, щоб підсвітити, наприклад, монітор. Вона також керується за допомогою застосунка, і там є всі ті самі опції, як і у інших. А ось так це працює, коли я синхронізував всі ці девайси. Ну так, звичайно, трохи <laughs> якийсь стробоскоп, психодел, але воно прикольно і воно прикольно працює. Тобто, наприклад, оцей торшер не просто лампа, воно з ефектами. Воно все дуже-дуже прикольно поєднується і дуже прикольно працює разом. Це і по Wi-Fi, і по Bluetooth можна робити. А ще тут в застосунку є така прикольна штука, як DreamView. Є Music DreamView, тобто я вже показував вам це тільки що, воно реагує на голос, на музику і так далі.
А є Scenic DreamView, і це об'єднує всі девайси Govee, які у вас є. Наприклад, це може бути, у вас можуть бути як з Philips, лампочки, якісь стрічки, все що завгодно, хоч всю квартиру закатайте в Govee, і воно все буде працювати з одного застосунку, і все буде синхронізуватись. Наприклад, так, Emotion, о, Bonfire. Навіть звук є. З комп'ютера це теж можна робити, там менше функцій, але оця штука є, ви можете це робити, і воно всю атмосферу у вас вдома зробить такою. Ну, звук ви можете і вимкнути насправді, але ну, прикольно, це типу камін, зоряне небо, ліс. Ну, тобто, якщо я, наприклад, вимкну, буде десь отак. А якщо ми, наприклад, візьмемо океан, бо у мене тут все синім залито, давайте океан. І отак будете засипати. Ще одна прикольна штука з синхронізацією – це відображення тих кольорів, які зараз у вас на екрані комп'ютера, ну або смартфона, в залежності від того, який саме застосунок ви зараз обрали. Тобто це можна і на смартфоні робити, і в застосунку для комп'ютера. Такий теж є. Там небагато усіляких можливостей, не так як на смартфоні, але оця штука працює. Я вам зараз покажу як. Я думаю, отак буде зрозуміло. Ви бачите, що на екрані, і ви бачите, як воно реагує. Дивіться. Навіть зі звуком. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Таким чином, якщо у вас є багато девайсів Govee, ви можете синхронізувати їх, і вони будуть відображати ті кольори, які є у вас на екрані. Тобто ви можете зробити собі крутий домашній кінотеатр. Не обов'язково купувати саме ці девайси, є просто LED-стрічки або спеціальні стрічки, які клеяться на телевізор і роблять отаку атмосферу. Тобто телевізор, там за телевізором щось, уся кімната може відображати ті кольори, які є зараз на телевізорі. Це дуже круто. І ще прикольна штука, я бачив, що у Govee продаються окремі сенсори. І ці сенсори роблять так, що, наприклад, коли ви заходите до кімнати або до квартири, то все вмикається так, як ви самі налаштували. А коли ви виходите, то все вимикається само. Це прикольно. Як ви розумієте, такому любителю RGB, як я, це все дуже заходить. Я дуже кайфую від того, як воно все працює, як воно все синхронізується і від можливостей, які воно дає.
Бо зробити прикольну атмосферу – це дуже і дуже прикольно. І що ще круто, воно коштує дешевше, ніж, наприклад, Philips Hue. Це прикольно. А працює, ну, буквально так само. Я впевнений, що я розповів вам не все, що ви хотіли знати про ці штуки, тому якщо у вас є якісь питання, можете задавати їх в коментарях. Також не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і побачимось у наступному відео.